Дуже прикольне рішення. Далі йдемо по коридору. У нас ванна з душовою. Там, де у нас профіля стоять зараз, там буде душова, тут буде стояти окремо стояча ванна. Ось так буде виглядати. Далі умивальник і шафа з пральною сушильною машиною. Далі пішли у нас приміщення наступне — це туалет. Ось тут у нас буде унітаз, тут буде у нас рукомийник. І тут у нас буде перший кабінет, буде робочий стіл, шафа, тут м'яка зона. Далі проходимо дитяча кімната. Тут у нас буде стіл, шафа. Ось так. Тут зараз комод стоїть, буде стіл стояти, шафа і м'яка зона. Ось в цьому місці. <clears throat> Далі у нас наступний кабінет. Тут буде у нас м'яка зона, робочий стіл, шафа. І спальня господарів. Тут у нас буде ліжко. Можливо, буде телевізор висіти. Ми закладаємо комунікації, поки не впевнені, чи буде у нас тут висіти телевізор. Тут вихід на терасу у нас. В принципі, з кожного приміщення у нас є вихід на терасу.